587 безпілотників і 34 крилаті ракети збили наші сили протиповітряної оборони під час нічної атаки на Україну. В повітряних силах повідомили, що головними цілями ворога були енергетичні об'єкти. Є влучання на 21 локації. Спочатку росіяни запустили дрони, згодом полетіли і ракети, серед яких і «Іскандери». Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП і безпілотних систем, а також мобільні вогневі групи.
Ворожі цілі над Україною знищувала і авіація. Більшість крилатих ракет сьогодні збили пілоти винищувачів F-16.
Кинджали хоч і не були перехоплені «Петріотом», але цілей своїх не досягли. Із 35 крилатих ракет 34 було збито, в основному літаками F-16. За це ми дякуємо нашим доблесним пілотам. Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України.
Ми зараз про це і не тільки будемо детально говорити з гостем у нашій студії Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України і керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, наші вітання.
Вітаю вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Про ці атаки, наскільки часто, на вашу думку, росіяни їх можуть повторювати?
Виходячи з того, що ворог мав певний час для того, щоб накопичити ресурси, ви бачите, що раніше противник концентрувався на тому, що завдавав ударів близько 2 тижнів інтенсивно по Одесі і по Одещині. Там теж є цілі, які переслідує ворог окремо. Ну і в основному прикордоння, прифронтові території. А зараз масований удар, в принципі, вони, як правило, накопичують для 2-3 атак. Зрозуміло, що зараз збігся ряд факторів. По-перше, це Різдво, звичайно, тому що є багато символічних речей, тому що Росія ж воює не просто фізично, Росія воює і за символи, і вони не можуть нам пробачити, що ми рухаємося і йдемо в ногу з усім цивілізованим світом, відзначаємо Різдво за григоріанським календарем. Якщо подивитися навіть по тих місцях, де била Росія, це ті регіони, які знеструмлені виявилися найпершими, де історично традиція святкування Різдва була ще в ці дні, 24-25 грудня, в силу там польської громади і так далі. Вони це свідомо роблять, абсолютно, це теж елемент. Тобто зірвати святкування, те, що вони хочуть, щоб не було нормальних умов, наскільки це можливо в умовах війни взагалі, відзначити в колі рідних, в колі друзів. Друге, це погодні умови, які накладаються на це. Ворог сподівається, що при мінусовій температурі буде більше навантаження, мабуть, плюс там зросте навантаження відповідно на мережу, ну і відповідно будуть виникати проблеми, ще якщо і створити там їм додаткові фактори у вигляді ударів, і плюс те, що накопичили. Тому ось цей весь період, і ще є одна мета – це те, що Росія прагне демонструвати Заходу, Сполученим Штатам Америки, тому що вони ж постійно намагаються звертати на себе увагу президента Трампа такими витівками. Вони показують, що дивіться, мовляв, у нас є стратегічна перевага як на фронті на землі, так у нас є і з повітря. І тому ми будемо змушувати Україну йти на поступки і на якісь непопулярні компроміси. Тому я допускаю, що найближчий тиждень-два ми можемо побачити ще один-два подібних удари. Вони можуть бути, на жаль, це треба розуміти. Але поряд з тим ми маємо також фактори, які теж становлять загрозу. Можливо, не для усіх регіонів, двох, трьох, чотирьох, як ми бачили. Але і в цілому, в принципі, становлять і для всієї України, тому що удари, що відбуваються по Одещині, вони ж там теж мають свою мету. То ворог там теж переслідує свої цілі, можливо, менше символічні, більше все ж таки фактори дестабілізації внутрішньої і плюс економічних потрясінь. Тобто вони б'ють, вони намагаються руйнувати портову інфраструктуру. Це накладає, звичайно, серйозні збитки в перспективі, тому що ми ж розуміємо, що для нас це ворота в море, це виконання і зернової угоди, яку Україна виконує, попри те, що Росія фактично в односторонньому порядку вийшла, і багато інших речей. Тому ворог задіює те, що може, але в той же час треба побачити, що в принципі, ну пам'ятаєте, влітку говорили про те, що Росія буде застосовувати понад 1000 дронів там і так далі.
Щодня.
Немає зараз підстав говорити про те, що вони це можуть. Пройшов час, треба завжди дивитися на факти. Якщо ми подивимося на атаки, які відбуваються, зараз ось ця атака, яка була, вона не є найбільшою за кількістю засобів, які ворог застосував, порівняно з тим, що було. Значить, вони ділять. А це що означає? А це означає, що на складах можна мати, але чи можна це все одночасно застосувати? Чи вистачає пускових майданчиків? Чи можна окупований Крим використовувати так, як це використовувалось рік чи два тому? Зараз так не можна. Тому що удари завдаються, тому що менше прикриття, тому що бояться, тому що бачать, що українські сили завдають ударів у відповідь, знищують майданчики пускові.
А чому?
Подивіться інтенсивність, частота ударів по РЛС в Криму. Бояться, що не прикриють, бояться, що вчасно не відреагує їхнє ППО, яке прикриває майданчики пускові і так далі. Те ж саме ми бачили, з Чорного моря не було калібрів.
Є складнощі. Заблокована бухта, вони не можуть вийти з Новоросійська, вони ж самі себе заблокували, підірвавши баржу там. Тому вживаються певні заходи для того, щоб ворог не мав таких здатностей, як раніше, застосовувати. Але, на жаль, виробництво ще є, є можливості. Буквально, от я просто повертаючись до теми, яких заходів вживається, кілька днів тому був удар, і про це повідомляв Генеральний штаб Збройних сил України, в районі окупованого Донецька було завдано удар, де був склад з шахедами і з бойовими частинами. Ще раніше, десь місяць тому, теж був удар подібний. Вичисляються склади, виявляються місця складування, зберігання. Тому, скажімо, ми не дійшли до якогось апокаліптичного сценарію, і Росія не вийшла на той пік, коли вони можуть застосовувати величезну кількість дронів. Крім того, вони ж теж ускладнюють, розумієте? Тут же зараз питання ще й в тому, що вони ж хочуть, скажімо, удари робити краще, якіснішими, не тільки кількістю. Ну, слава Богу, їм не вдається настільки підвищити якість. А для того, щоб якість, це ж теж питання, якщо ви запустите велику кількість дронів, навіть якщо у вас буде можливість пусковими їх запустити, їх же треба контролювати. Це значно більша кількість технічної апаратури, можливостей і персоналу, який має за цим стежити в режимі реального часу. Тому вони все ж таки цього не роблять, тому що тут є певні проблеми.
Тим не менше, ці перші паростки якості, ну, вони присутні в тих самих ударах та по логістиці, там, полювання на рухомі склади, ну, поїзди, та, які це ж теж елемент тієї якості.
Присутні. Присутні.
Єдине, що воно зараз не масове, але тим не менше воно присутнє.
Безумовно. Безумовно, присутні. Ну, ворог, скажімо так, вони постійно експериментують, різні способи задіють, навіть встановлюючи подекуди системи РЕБ уже на шахеди, а це для того, щоб протидіяти нашим дронам протиповітряної оборони. Там теж є нюанси технічні, тому що все ж таки це РЕБ, і вони працюють для того, щоб його вдосконалювати, для того, аби шахед сам міг продовжувати рух, але все ж таки все, що довкола нього, воно не могло зорієнтуватися на ціль і зайти знищити цей дрон. Постійно вдосконалюються дрони-ретранслятори, які намотують кола, використання інших елементів, не кажучи вже про зміну маршрутів, використовуючи особливості географічні. Тут для Одеси, на жаль, тут якраз наявність моря грає в мінус, тому що їм легше заходити на низькій висоті, не завжди радар вчасно може його побачити, тому що це складніше на надводної поверхні. Ну, але і ми ж теж вживаємо заходів, враховуючи те, як діє ворог. Тому що вже я вам можу навіть сказати, що в силах територіальної оборони, наприклад, узагальнений досвід, постійно проводиться робота, розуміючи, що певні тактики, які були раніше, вже неефективні, їх не треба застосовувати. Потрібно по-іншому діяти, для того, щоб їх перехоплювати. Тому що дійсно рухомий склад, А плюс вони намагаються влучати і по мобільним вогневим групам, і нашим розрахункам, тому мобільність тут дуже важлива. І це зрозуміло. Тому так, ми маємо справу з ворогом, який намагається вдосконалюватися, але у нас теж не сидять, склавши руки.
Ну, по Одесі, по Одещині, зрозуміло, там заходить з моря, але вчорашня атака, наприклад, безпілотники, судячи з моніторів, заходили або із Чорнобильської зони, або через територію Білорусі. І що тут робити?
Ну, що стосується території Білорусі, ми не можемо там їх діставати. Ну, теоретично, звичайно, можемо певними засобами, але все ж таки, виходячи із того, що ми не діємо, не ведемо воєнних дій на території Білорусі, на жаль, Росія використовує повітряний простір своєї союзної держави фактично, в складі, можливо, так навіть сказати, що Білорусь там в складі Росії і так далі, намагається використовувати це так. Як діяти? Ну, я вам скажу, що у нас же ж недаремно на бойовому чергуванні знаходяться постійно групи, наприклад, на кордоні з Білоруссю в Рівненській області, на Волині. Ну, що є розуміння, що може статися так, що ворог буде звідти заходити. І наскільки можливо вони знищуються. Наскільки це можливо, наскільки вдається їх діставати, перехоплювати.
По знищенню ворожих об'єктів за мить. Зараз на мапу тривог увагу звертаємо. Так, окремий район Сумщини, тут повітряна небезпека, ймовірно, теж безпілотники. Чекаємо роз'яснення від сил протиповітряної оборони. Далі на болотах неспокійно, там Курська, Воронезька області, плани килими у них введені. Ви цього не бачите, але бачимо ми. На жаль, загроза для півночі Київщини і Житомирщини зберігається, теж ворожі БПЛА. Луганщина, Крим, тут традиційна ракетна небезпека. І от, повертаючись до росіянців, дві сушки їхні згоріли прямо у захисному ангарі на військовому аеродромі поблизу Липецька. Цю успішну спецоперацію провели українські розвідники. Непомітно проникли на військовий об'єкт росіян, і це дозволило вивчити маршрут патрулювання, а також графіки змін вартових. Ну, до слова, сумарна вартість отих от винищувачів Су-30 близько 100 мільйонів доларів. Мене тут не те, що дивує, але все ж таки трохи здивувало оця, знаєте, росіянським цим словом, безалаберність оцих їхніх патрулів. Тобто, виходить, вивчивши графіки і маршрути, можна, в принципі, все це попалити і понищити. То мова йде про що? Про те, що, ну, оце розгільдяйство в голові у них так і залишилось, чи все це все ж таки про, навпаки, нашу хитрість?
Ну, Я би сказав так, що покладатись повністю на розгільдяйство в будь-якій операції, будь-якій, починаючи від лінії бойового зіткнення, закінчуючи тим більше діями на території ворога, які потребують надзвичайної концентрації, вони є надскладними і є дуже ризикованими, ми розуміємо. Тому що, як би там не було, але практично всі такі об'єкти, вони перебувають під наглядом ФСБ. І ми ж розуміємо прекрасно, що, на жаль, не всі подібні операції завжди є вдалими, як би нам цього хотілося. Тому що якраз у них теж працює ФСБ, в них працює контррозвідка, яка виявляє. Для того, щоб з'ясувати, встановити сам факт розгільдяйства, сам факт несумлінного там виконання якихось обов'язків і так далі, для цього потрібно провести значну роботу. Ну, як мінімум, потрібно вести тривале спостереження, щоб зрозуміти, що такі факти мають місце. Потім непомітно провести певну операцію. Тому що коли з одного боку ти дивишся і розумієш, що так, спостерігаєш за тим, що тут є можливість, вікно можливостей, а коли ти з цим стикаєшся реально і бачиш, що а ну давайте спробуємо, розумієш, що можуть бути нюанси. Тому я би сказав так, що в будь-якому випадку, навіть для того, щоб встановити факт несумлінного виконання ворогом якихось своїх обов'язків, потрібно докласти значних зусиль, щоб цей факт встановити, і тільки після цього проводити операцію, спланувавши, зрозумівши всі деталі. Тому в даному випадку я би сказав, що мова йде радше про нашу майстерність, про можливості. Так, в чомусь пощастило, звичайно, вочевидь пощастило в тому, що не помітили, в тому, що патрулі пропустили, території великі. Зрозуміло, це був фактор успіху і фактор удачі, він був присутній. І це дуже добре. Але в будь-якому випадку є результат. Ось це найважливіше для нас на сьогодні. Тому що проводити подібного роду операції, ми розуміємо, в тилу противника задача складна. І до неї треба готуватися, треба мати людей, треба провести відповідну роботу, щоб потім побачити ось цей фінал. Ми бачимо тільки фінал, а скільки до цього було докладено зусиль, залучено людей, це ж інше питання.
Мені примітно, що ці сушки були знищені в захисних ангарах.
Так.
Наскільки росіяни набудували цих ангарів?
Ну, ви знаєте, все залежить від аеродромів.
Є якась статистика?
По-перше, у них є летовище, де їх взагалі не було в глибині Росії. Чому так складалося? Побутувала думка, тому що будували ще в радянські часи, що це є глибокий тил і навряд чи туди ворог дістане. Ну, а якщо вже буде ядерний удар, то ми розуміємо, що ці ангари нічого вони не спроможні захистити. Тому вони почали будувати, наприклад, в Енгельсі практично не було нічого, там, де стратегічні бомбардувальники, і багато аеродромів не було. Але треба сказати, що якраз з приходом Білоусова, ну це ще починав Шойгу, але там все ж таки фактори корумпованості зіграли на нашу користь, нам на руку російської. А прийшов Білоусов, він реально взявся за цю ситуацію, і за Білоусова почали будувати. Мені важко зараз сказати статистику, Але те, що вони будують, те, що вони роблять захисні споруди, те, що працюють над цим, це факт. Хоча 100% точно ще не досягли захищеності.
Ще одну тему додамо.
Да, давайте ми ще одну тему встигнемо. Близько сотні російських солдатів зайшли на територію прикордонного села Грабовське на Сумщині. В селі тривають бої. Про це повідомив начальник управління комунікацій угруповання об'єднаних сил Віктор Трегубов. За його словами, ворожа піхота намагалася просунутись у бік Рясного, однак їм це не вдалося. Українські сили намагаються вибити противника із займаних позицій в цьому селі. Це село Грабовське, воно фактично на кордоні. І це саме звідти росіяни вивезли півсотні наших цивільних. Як таке могло статися? Ми скільки розповідали про те, що кордон на замку, все заміновано, а тут заходять росіяни, вивозять людей, фактично заходять на територію України.
Дивіться, ну я точно не розповідав про те, що на замку. Хотілося б, є різні ділянки. В чому складнощі? По-перше, це кордон з Росією, кордон з ворогом, ще й до того на ділянці, де ворог час від часу має певні угрупування. Зрозуміло, що після інтенсифікації дій на Покровському напрямку значні сили ворог забрав з Курської області і перекинув туди. І потім ця ж бригада морської піхоти отримала там і відійшла вже з Покровська. Вони і на Курському напрямку, і там. Тобто зазнали втрат значних. Відбувається це через те, що просто має бути усвідомлення, що попри те, що є ділянки, де гарячі бойові дії тривають, там Гуляйполе, ми знаємо, Покровськ, Куп'янський напрямок, Вовчанськ, Сіверськ і так далі, є ділянки, де менш інтенсивні бойові дії або бойових зіткнень на землі не відбувається або дуже рідко. І ось один із таких напрямків. Але що це означає? Пам'ятаєте, десь тижні три тому була ситуація, коли ворог активно вкидав інформаційний простір можливості наступу на Чернігівщину. І дійсно були загрози того, що як мінімум противник готується до демонстраційних дій. Тоді угрупованням відповідним військ була проведена робота, в тому числі, яка унеможливила. Ну, зірвала фактично плани, принаймні, як мінімум, там відтермінувала, а взагалі зірвала, і ворог цього не здійснив. Тому що час від часу є такі загострення. В даному випадку ми маємо ситуацію таку, коли ворог промацував лінію фронту, нашу лінію оборони, сконцентрував певне угрупування і зайшов безпосередньо в населений пункт. Допускає, що наявність, в тому числі наших громадян, вона, ви розумієте, ускладнює роботу підрозділам Сил оборони. Не можна застосувати певні види озброєння, ти розумієш, що там є цивільні, це наші люди і так далі. І тому противник, користуючись цим, зайшов, ще й провів акцію. А для чого він провів акцію? Розумієте чому? Це ще крім того, що це черговий акт порушення міжнародного права, Це момент психологічного тиску, тому що всі про це почали говорити. Якби це був просто прорив кордону, ну давайте говорити відверто. Чи має нас сильно, скажімо, дивувати той факт, що держава, яка проти нас воює, десь здійснила рейд в одне село, я підкреслю, це ж не прорив по фронту, це не захід на десятки кілометрів вглиб. І зараз їх стримують і намагаються вибити, і маю надію вибити, виб'ють. Але питання, що от люди були потрібні для того, щоб створити з цього новину. І ворогові, на жаль, це вдалося створити, тому що реально зрозуміти, для чого вивозити людей, викрадати літніх людей. Крім того, щоб створити ось таку картинку, використати просто цих людей, а для Росії це нормально, і створити ось цей інформаційний привід, іншої причини нема. З військової точки зору я вам можу сказати, що ситуація на сьогоднішній день, вона там під контролем, там блокується противник, не вбачає якихось значних перспектив, що вони далеко там просунуться.
Спасибі.
Дякуємо.
Дякую.
Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил ТРО Збройних сил України і керівник Центру військово-правових досліджень, був у нашому ефірі.